Кожен із нас, дорогі друзі, хоча б раз у своєму житті ловив себе на думці, а що про мене скажуть інші? Цікаво, іноді ці слова надихають, іноді мотивують, а іноді тягнуть донизу, змушуючи сумніватися в собі. А, але чи замислювались ви, наскільки глибоко чужі думки впливають на ваше життя, на вибір і навіть на щастя? Давайте розберемося, чому ми так часто надаємо вагу чужим словам і як вони можуть формувати наші переконання та, головне, як навчитися чути свій власний голос у цьому хаосі. З нами сьогодні Вікторія Хеймат, спеціалістка з ментального здоров'я, психологиня, яка допомагає людям долати тривогу, стрес і повертатися до внутрішньої гармонії. Доброго раночку, вітаємо вас!
Доброго ранку, вітаю.
Добрий ранок. А, от ми проговорили так про те, що от вплив того, що люди думають про нас, може бути для кожного різним, тому що хтось сприймає його дуже близько до серця і це е, в комплекс якийсь вганяє, хтось менше, хтось навпаки мотивується, о, я буду ще кращим і так далі. З іншого боку, в цілому, чому люди схильні е, дуже, е, так би мовити, ставитися з трепетом до думок інших людей про себе?
А, це ще тягнеться із споконвіку, як я завжди кажу, е, ще від наших першобитних людей. Ми загалом всі дуже-дуже соціальні. І, а, момент, коли ми комунікуємо з іншими людьми, коли ми в громаді, у спільноті, коли з нами ще є хтось, це момент нашої безпеки. Ми не пропадемо. Так, ми впораємось з чимось, навіть коли там ми захворіємо, або нам буде якось погано, або в нас не буде в якийсь момент сил, нам можуть допомогти, бо ми не один, да? Не один у полі воїн. Е, саме через, е, загальність, коли в нас багато людей, а, ми відчуваємо себе більш цілісними, ми починаємо вбачати в інших людях своє відображення, шукати в тих людях свою підтримку, підтримку себе, якесь краще розуміння себе, і це допомагає нам, а, швидше, краще рухатися по життю, дізнаватися більше, аніж коли в нас лише один вузький тільки наш погляд. Ну і загалом лише одному бути, ну, дуже-дуже важко і складно.
Угу.
Угу.
Тому нам важливо, щоб ми були в колективі, щоб ми були свої, щоб нас визнавали, так? Для того, щоб відчувати ось цю безпеку і мати опору якусь.
Саме так, це момент безпеки, так, саме.
Цікаво. Тобто це не погано насправді, це внутрішнє, це наше внутрішнє таке вбудоване бажання бути в соціумі, тому що ми соціальні.
Ні, це чудово. Саме так, це абсолютно нормально вбудоване в кожної людини таке бажання.
Угу.
Воно є абсолютно нормальним. Єдине, що в нас є такий перехил трошки, коли ми вже починаємо сприймати іншу думку як за основу, як найголовнішу, як найвагомішу. І ми забуваємо, що в нас також є своя думка. І в цей момент ми начебто пропадаємо, нас, ну, ми наче розщеплюємося, нас немає на фоні того, що інші люди стають усім для нас.
Угу.
І ми в цей момент навіть не думаємо, що нам варто задати до себе питання, а де ж я? Я чую інших людей, це мені важливо, але чого хочу я? Як це для мене? Це дійсно мені подобається те, що мені кажуть, або ні?
Угу. А як нам взагалі е, фільтрувати ось весь цей поток е, думок про мене, е, як ті, які деструктивно на мене впливають і, і руйнують, і, в принципі, вони не мають ніякого об'єктивного підґрунтя. Тобто просто людина сказала, аби щось сказати, а я потім... І вона вже забула про те, що вона сказала, а я ходжу, і воно мене руйнує. Від думок ем, і реакцій людей, які насправді можуть бути як віддзеркаленням моєї поведінки, яка, можливо, ну, може бути недосконалою, дійсно, я потребую якихось змін, е, і треба якось реагувати. От йде нам е, от брати ось цей такий е, важіль, який буде відсортовувати одні думки від інших.
А, по-перше, коли, ну, ми можемо самі запитувати в інших е, людей, що ти думаєш там на кшталт цього, або про це, як тобі там моя поведінка, або мій виступ, наприклад. Mm-hmm. І це буде е, наш поклик, наш запит і наша цікавість. Це круто, класно. Ми для цього там щось побачили, щось почули, щоб не тільки з свого фокусу. Інший момент, коли ми навіть не запитуємо, але нам хтось вже розповідає свою думку. Таке відчуття, наче сніг пішов серед літа, і ми його зовсім не очікували. Ми не були готові до цього, і нам вже холодно навіть від цього. Інколи може бути холодно від слів, які кажуть інші люди без нашого запиту. Нам потрібно в цьому контексті тренувати самоусвідомленість. Тобто, окей, так, людина зараз, можна сказати, влетіла, да, в мій простір, в мій, мої реалії, в моє життя зі своїми думками, зі своєю міркуваннями своїми. Це для мене зараз підтримуюче, чи мене це зараз певним чином якось обмежує і руйнує? От в себе запитати, що я відчуваю зараз в цей момент, навіть якщо чіткої раціональної відповіді через самоусвідомлення ще не буде, ми щось будемо відчувати у своєму тілі, ну десь в душі, десь в грудях може трохи бриніти. Ми можемо почати хвилюватися, і це також вже для нас сигнал, що потрібно звернути на це увагу.
Угу. От, до речі, я хотів ще запитати, от дуже часто ми від, ну, в психології чуємо про коли йде комунікація між людьми, я повідомлення, так? Тобто, коли ми транслюємо якусь свою думку не через те, що ти такий сякий, а через те, що я відчуваю. От, можливо, це теж може допомогти нам відсортувати ось якісь реакції людей. Тобто, якщо мені просто підходить хтось і говорить: слухай, Ангелін, ну ти так собі там сьогодні, там, чи ще, ну якісь такі, знаєш, моменти, і ти такий, ну тебе це ранить, це неприємно. З іншого боку, якщо це про поведінку, так, ти можеш підійти і сказати, що от мені оці слова сьогодні були, ну, не дуже приємними, там, і так далі. І це вже інше сприйняття. Ти розумієш, що е, людина не просто тебе хоче е, обличчям в багнюку, а вона говорить про свої реакції і, ну, на якісь твої поведінки. Як ось тут можна це використати як теж такий фільтр?
Обов'язково, звісно, це може бути як один, один із фільтрів, а, коли людина нам каже про, про свої відчуття щодо нас, про своє сприйняття через я-повідомлення. І це круто, класно, але тут ми його від, е, відсортовуємо також. Ну, ми почули, що ми з цього класного можемо взяти для себе. Ось цю вижимку робимо, щоб воно для ме-, для мене класно, е, діяло. Якщо, ем, я десь в контексті з кимось спілкуюсь і також, е, я повідомленнями спілкуюсь, наприклад, я щось побачила, я щось відчула, і не завжди потрібно саме людям, е, доносити це через я-повідомлення. Є в нас різні люди, ми це знаємо, не всім потрібна наша усвідомленість і я-повідомлення.
Угу.
Якщо ми самі з собою усвідомлені, це чудово і це найкраще, що ми можемо зробити для себе. Не всі можуть почути наше я-повідомлення, ми це можемо зчитувати за контекстом. Якщо людина емпатійна, якщо вона розуміюча, якщо вона питає, йде на контакт, цікавиться, вона відкрита до нас, тоді я-повідомлення буде доречним і класно буде співпрацювати у контексті саме цього стосунку. Якщо людина експресивна, агресивна, не чує нас, вона і не почує ніякого я-повідомлення, і ми, можна сказати, просто витратимо час. Краще це проговорити з собою і собі відслідкувати, що я відчув або відчула.
Угу.
І не завжди є доречним казати про це іншій людині. Я ж кажу, в той момент, коли вона нас не готова просто почути. На жаль, ми лише витратимо час на це і почуті не будемо.
І ще більше себе розкачаємо.
Так, звісно, бо ми будемо намагатися наче достукатись, вкричатися в певних моментах, пояснити все ж, пояснити ще раз, ще раз пояснити. І ми не дійдемо того консенсусу, бо в нас зразу інша позиція, ми зразу стоїмо е, якби на відкритій такій позиції, що ми хочемо поділитися інформацією, донести, показати з доброї точки зору, так? А ми не хочемо нічого виборювати, ми не хочемо воювати у цьому стосунку, а інша людина може бути до цього просто не готова.
Угу. Ох, цікаво. Дуже важливо те, що ви це проговорили, те, що ви це зазначили, що не завжди наші я-повідомлення, вони мають місце взагалі. І нам потрібно мати мудрість для того, щоб розрізняти, де мені потрібно сказати про свої почуття, де потрібно почекати, де потрібно втихомирити там свій запал, наприклад, і так далі. А ось якщо повернутися до тієї ситуації, коли людина, вона настільки сильно концентрується на думці інших людей, що це може її зламати, це може дуже сильно підняти її настрій, так само дуже сильно її засмутити. А взагалі, від чого це йде? В чому основа ось такої поведінки, коли для людини думка інших є просто якимось абсолютом? І це, можливо, навіть і несвідомо відбувається.
Е, Це ще йде з дитинства, насправді, з тих ем, початкових моментів, коли почала формуватись наша опора на себе і почала формуватись наша ідентичність. Ідентичність – це що таке? Хто я є? Який я? Е, як я себе взагалі розумію, як я себе бачу? Е, моє сприйняття себе, моє розуміння себе. І якщо в нас там є трохи прогалина, є певні дефіцити, які ми ще там не догодували, умовно кажучи, воно буде фонити протягом усього нашого життя. І ідентичність формується у дитини до трьох років. А, от прям своє я окреме, воно а, починає бути окремо виділятися саме від мами. <clears throat> А, бо спочатку до трьох років дитина все ще з мамою в полі мами. Вона навіть, ну, тільки може пробувати, але саме усвідомлення ідентичності приходить плюс-мінус до трьох років. Цю ідентичність закладають батьки. Але я тут не хочу казати, що все, батьки в нас у всьому винні, ні в якому разі. Навіть якщо так не сталося, у багатьох такого не сталося, таке буває, це нормально. Якщо ми вже виросли, ми дорослі, ми можемо самі це, умовно кажучи, догодувати, в собі доростити свою ідентичність. Яким чином? Це просто цікавитись собою. Наприклад, коли ми йдемо на побачення з новим хлопцем або новою дівчиною, ми ж зовсім не знаємо нічого про нього. Ніякі жарти можна з ним шутити, жартувати, чи що можна казати, що не можна казати, як взагалі себе вести, який колір улюблений. Ми починаємо задавати ці елементарні питання, щоб знайти якісь точки е- дотику з цією людиною. Те саме ми починаємо робити з собою, знайомитись з собою спочатку елементарними питаннями на елементарному рівні.
Угу.
І далі ми йдемо, йдемо в усвідомлення глибше. А що я відчуваю, а де відчуваю, в який момент я це відчув, чи інтонація, чи звук, чи слово, що е, вплинуло там на такі мої відчуття. А, можливо, якийсь взагалі фоновий шум це був. Я починаю це відслідковувати, але починається все з базового, елементарного, прям як в дитинстві. І це можливо догодувати, можливо в собі виростити. Коли я себе знаю, я можу орієнтуватися на свою точку зору, не сприймати точку зору інших як цілющу правду, як єдину, не тільки нею єдиною.
Угу.
Я можу її фільтрувати. Ось цей когнітивний фільтр через фільтрування, він з'являється тільки коли ми нарощуємо в собі усвідомленість і працюємо самі з собою усвідомлено. Не хтось з нами, самі з собою.
Угу.
А, ось так.
От е, в нашому е, суспільстві за останні роки, особливо, ну, от це, напевно, от від е, психології, е, часто ми чуємо такі Такі тенденції, так, і люди це транслюють про те, що думки інших, вони не мають значення, важливо те, що ти сам про себе думаєш. То, ну, тобто, і доходить все до того, що а, люди вдаються в іншу крайність, що мене абсолютно не хвилює, що люди думають, mm-hmm. я виправлятися не буду, це інші мають підлаштовуватись під мене, тому що, ну, мають приймати таке, як є, і мене не хвилює, там, що про мене думають. Тобто от є якісь такі крайнощі, що з одного боку людина залежна від думок інших і не може нормально жити, тому що постійно хоче комусь догодити. А з іншого боку, людина може потім втратити взагалі все коло спілкування, думаючи, ну це вони недостойні зі мною спілкуватися. А ну, де оця золота середина, щоб все ж таки ми могли відслідковувати так і розуміти, е, тут мені потрібно так почути якусь думку, а тут ця людина для мене не авторитет, щоб я від неї цю думку сприймав і так далі, щоб в якусь із цих крайностей не впасти.
Відстояв кордони.
А в соціумі дуже часто плутають два такі поняття, як е, егоїзм і егоцентризм.
Угу.
Егоїзм – це я знаю, що мені потрібно. Наприклад, я хочу попити води, я поп'ю воду.
Це мої потреби.
Це моя потреба, я знаю себе, я себе розумію. Це егоїзм.
І це нормально.
Це нормально. Егоцентризм – це я хочу, щоб інша люби-, людина робила так, як я хочу.
То весь світ навколо мене.
Так, весь світ навколо мене, всі мені повинні. А, я вбачаю в тому, що всі, умовно кажучи, мають обслуговувати мої потреби, реалізовувати мої потреби. Вони, не я. І це вже егоцентризм. Тут додаються також і маніпуляції різні, і так далі. Але а, ось ця от золота середина, про яку ви кажете, вона саме формується через ту саму усвідомленість. Тобто я до світу взагалі відкритий, я хочу а, перекласти свою відповідальність за своє життя, візьміть мене хтось, а, вирішить мої питання, мої проблеми, розуміння мене. Чи мені я собі, чи я собі цікавий, чи я хочу собою зацікавитись, або хоча б спробувати собою зацікавитись, і я хочу з цим розбиратися. Мені цікаві мої потреби. Коли мені цікаві мої потреби, я розумію, що мені потрібно, я йду в світ відкритий. Я знайомлюсь з іншими людьми. Мені, окрім того, що я собі цікавий, починає бути цікавий і інший світ, і інші люди, і їх а, світобачення, е, як вони сприймають.
Угу.
Можливо, вони сприймають як, якось інакше, не так, як я. І це круто, бо у цьому моменті є мій зріст.
Так.
Я починаю рости. Я починаю знову виходити від своєї, а, свого вузького, ну, погляду, якоїсь думки, лише однієї. Я починаю її розширювати. І тут я відкритий, і тут я не переходжу на егоцентризм. Мене не мають обслуговувати.
Я можу піклуватися про себе сам. Я розумію, що мені потрібно. І я можу, можу подумати, як я можу це реалізувати.
Угу. Класні такі поради. Я от між рядків ваших думок, так, які ви висловлювали, і тим досвідом, який вже десь трошечки набувається з життям, з часом зрозумів, що от якщо ми говоримо про думку оточуючих, яку я хочу чути, то, напевно, для кожної сфери життя мені варто було почути це від людини, яка в цьому компетентна. Тому що почути про мій зовнішній вигляд від людини, яка в цьому взагалі нічого не тямить, так, там, про мій одяг, і почути від там, стиліста чи ще, це абсолютно різні можуть бути думки. І нехай я комусь не подобаюсь, але мені скаже людина, яка в цьому розуміється, це класне поєднання кольорів, тобі це личить і так далі. Звісно, що я прислухаюся там, де це об'єктивно. Так? І так будь-які сфери життя, які можуть бути, напевно, це теж один із таких моментів фільтрації, те, від кого ти що сприймаєш. Я думаю, що тоді буде значно простіше е, об'єктивізувати розуміння самого себе. Бо це просто від когось з вулиці почути непрохані поради. <laughs> Ну, дуже дивно.
Мгм.
Але ще ж, ну, найголовніше, не будемо забувати, що ми не маємо подобатись усім. Ми ж там, хто?
Угу.
Не сто доларів, не сто євро, да? Які подобаються усім, усім потрібні. Ми не для всіх, і всі не для нас. І це нормально. Е, в нас буде своє коло спілкування, або вже є. Воно буде змінюватися, десь збільшуватися, десь зменшуватися, але воно обов'язково буде, якщо воно нам буде потрібним. Ми не для всіх, ми не маємо подобатись усім. Ми маємо розуміти себе і розуміти, що подобається нам і до чого ми взагалі йдемо, чого ми прагнемо, що нам цікаво.
Клас.
Дякуємо. Справді, така, такий заряд натхнення від вас сьогодні до нас прийшов, від наших глядачів. Про взагалі таку тему, як це впливає на наше життя, що нам з цим робити, чому. Дякуємо вам, пані Вікторія, бажаємо справді успіху у вашій діяльності і приходьте до нас ще з новими темами цікавими. Друзі, нагадаємо, що ми мали розмову з Вікторією Хеймат, це спеціалістка з ментального здоров'я та психологиня, і говорили про те, як думка інших впливає взагалі на наше життя, чи точно варто її прислухатися. Ось таку тему сьогодні розібрали, також є про що подумати. Дуже скоро повернемося до вас. Дочекайтеся.